Не підеш на мирну угоду – вдаримо по Москві санкціями. Нова заява американського політика. У Вашингтоні підготували чергові інструменти впливу на Путіна щодо війни в Україні. Трамп уже анонсував зустріч із кремлівським диктатором. А тим часом у німецькому Мюнхені стався політичний скандал на конференції з питань безпеки. Що коїться у світі та чого очікувати Україні? Про це все прямо зараз. Ви дивитесь «Фабрику новин», мене звати Наталія Мартинюк, і підписуйтесь. США запровадять проти Росії нові санкції і, можливо, розгорнуть військові дії. Цього слід очікувати Москві, якщо очільник Кремля Путін не погодиться на мирну угоду із Україною, яка гарантуватиме Києву довгострокову незалежність. Про це вчора, 13 лютого, заявив віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс у інтерв'ю газеті The Wall Street Journal. Видання пише. Венс заявив, що варіант введення американських військ в Україну, якщо Москва не зможе вести переговори добросовісно, залишається на столі. І висловився набагато жорсткіше, ніж міністр оборони Піт Гегсет, який у середу припустив, що США не будуть вводити війська. Кінець цитати. Віце-президент Джей Ді Венс сказав таке, цитую: «Є економічні інструменти впливу, є, звичайно, і військові інструменти впливу, які США можуть використати проти Путіна. У результаті буде досягнута угода, яка шокує багатьох людей». Кінець цитати. Американський політик також наголосив, що Трамп, дослівно, не збирається йти на зустріч із заплющеними очима. Він скаже: «Все на столі, давайте укладемо угоду», впевнений Венс. Зазначив, що ще занадто рано говорити про те, яка частина території України може залишитися у руках Росії, або які гарантії безпеки США та інші західні союзники можуть запропонувати Києву. Мовляв, ці деталі мають опрацювати під час мирних переговорів. Ось ще одна його цитата. Існує будь-яка кількість формулювань, конфігурацій, але ми дійсно дбаємо про те, щоб Україна мала суверенну незалежність. Адміністрація Трампа намагатиметься переконати Путіна, що Росія досягне більшого за столом переговорів, ніж на полі бою. Водночас президент Трамп може змінити свою думку залежно від того, як розгортатимуться переговори. Трамп може сказати: «Послухайте, ми не хочемо цього, нам це може не подобатися, але ми готові повернути це питання на стіл переговорів, якщо росіяни не будуть хорошими партнерами по переговорах, або якщо є речі дуже важливі для українців, які ми, можливо, захочемо зняти зі столу переговорів», сказав Венс. Ну а поки віце-президент США відмовився від зустрічі із німецьким канцлером Олафом Шольцом під час Мюнхенської конференції із питань безпеки. За даними Політіко, у команді Венса пояснили, що Шольцу ще недовго залишилося на посаді, тому сенсу зустрічатися дослівно просто немає. При цьому з конкурентом Шольца він зустрінеться. Видання, посилаючись на власні джерела, зазначає, що Джей Ді Венс проведе переговори із кандидатом у канцлери Фрідріхом Мерцом.
Відсутність у планах Венса зустрічі із Шольцом у Мюнхені виглядає показово, зауважує Політіко. Адже саме Німеччина є країною-господаркою Заходу. Американське медіа наголошує, що така поведінка Венса може вплинути на позиції Шольца напередодні довгострокових виборів у Німеччині, які пройдуть вже 23 лютого. У Федеративній Республіці вже розкритикували такий крок американського віцепрезидента і додали – це неповага до усієї Німеччини. До слова, Шольц закликав Бундестаг визнати війну в Україні надзвичайною ситуацією. Бундестаг повинен якнайшвидше прийняти постанову про класифікацію війни в Україні та її серйозні наслідки для безпеки Німеччини та Європи як надзвичайної ситуації у розумінні статті 115 пункту 2 Конституції. Це призведе до того, що наша підтримка України, яка сьогодні як ніколи важлива, більше не відбуватиметься за рахунок інших завдань, які наша держава повинна виконувати, сказав Шольц на зустрічі із пресою. Однак, за його словами, незрозуміло, про які суми допомоги може йтися і з яких джерел вони будуть узяті. Можливо, мається на увазі нові позики, адже Шольц повторив свою вимогу провести реформу системи так званого боргового гальма, щоб дозволити надходження інвестицій у безпеку та оборону Німеччини, а також висловив сподівання, що інші демократичні партії підтримують цю пропозицію. Що ж, американський президент Дональд Трамп уже анонсував зустріч із представниками України та Росії у Саудівській Аравії. Вона пройде наступного тижня, заявив президент США. Побачимо, чи вдасться нам припинити цю війну, сказав Трамп. Раніше він заявляв, що планує зустрітися у Ер-Ріяді із Путіним, але у нинішній заяві він уточнив, що наступного тижня у Саудівській Аравії зустрінуться не він і Путін, а представники України, США та Росії. Водночас українська сторона поки не планувала переговорів у Саудівській Аравії наступного тижня. Про це повідомив РБК «Україна» співрозмовник у президентській команді. То чи можуть США здати Україну? Роздуми на це питання озвучив у інтерв'ю моєму колезі Юрію Бібіку міжнародний оглядач Олександр Демченко. Пропоную послухати.
Вот эта вся история про зраду, Трамп кинет. Слушайте, мы на протяжении последних недель говорили, что Трамп будет разговаривать с Путиным. Трамп говорил, что телефонный разговор готовится. А как должны проходить переговоры?
Да.
То есть, если мы готовились к переговорам, а потом переговоры случились, даже не переговоры, а телефонный созвон просто.
Мгм.
Так это зрада? А как они должны были пообщаться? Друг другу отправить свои, не знаю, какие-то AI, созданные искусственным интеллектом аватарки? Или двойника какого-то найти? Или покойника Путина, о котором говорит профессор Соловей, из морозильной камеры достать? Ну, то есть, как они должны были пообщаться? Вот они пообщались. Сразу после этого был телефонный звонок Трампа Зеленскому.
С которым они обсудили телефонный звонок Трампа и Путина.
Да.
И если бы Трамп хотел кинуть Украину, жестко кинуть, он бы не звонил Зеленскому. Если бы Трамп хотел кинуть Украину, в Мюнхене не сидел бы Венс, Келлог и не разговаривали бы с европейцами. Если бы Трамп хотел кинуть Украину, он бы просто ушел бы, сказал: мне это не интересно, делай, Путин, что хочешь. Нет, он хочет взять от Украины определенную часть того, чего он хочет, редкоземельных металлов, заключить финансово-экономическую сделку, дальше поставить в Украину свои инвестиции, вложить, но при этом заключить нормальную сделку с Путиным и выровнять с ним отношения. Да, это очень плохо.
Хто насправді головні конкуренти у світі та чи дійсно Трамп підігрує Путіну? Про це у ефірі «Фабрики новин» розповів політехнолог Ростислав Мурзагулов. Це цікаво послухати.
Путин другом Америки быть не может, потому что они конкурируют, потому что Путин пытается, не будучи на самом деле влиятельным, не будучи сильно обеспеченным ресурсами, я имею в виду не природными, природных-то там хоть отбавляй, я имею в виду политическим ресурсом, военные машины мощные, экономической машины, у него там паровозик детский вместо машины экономической у Путина по сравнению с Америкой. Так вот, он, не располагая всем этим, он пытается лезть и вмешиваться, пытается подкупать одних других, пытается, значит, тут я по дешевке сейчас отдаю Китаю, значит, свою нефть и газ. И для Америки это проблема. Ему надо этого Путина, точнее эту Россию, вместе со своими ресурсами из-под Китая вытаскивать, потому что с Китаем у них основная ось напряжения. И вот кто на самом деле в мире с кем конкурирует. Это не Россия с Америкой, это не Россия с Европой, это не Европа с Америкой, боже упаси. Это все неравнозначные вещи. Но вот Америка и Китай – это страны, которые могут поконкурировать. И для Америки принципиально важно этот спор выиграть, потому что если этот спор выигрывает Китай, то Америка может в какой-то момент просто начать коллапсировать, потому что а что там есть такого в Америке, что может ей быть броней от коллапса экономического? Да нет, ничего такого давно уже нет. Эти все великие киты, на которых зиждилась Америка, да, они уже коллапсировали на наших с вами глазах сколько раз. Вспомните Lehman Brothers, да, ипотечный кризис в Штатах, вспомните, сколько там попадало компаний крупных, да. И поэтому, если вдруг это случится, то вот, пожалуйста, начинается гегемония Китая в мире. Потому что там ничего не попадает, потому что там все государственное, потому что там все вот, как генеральный секретарь Компартии сказал, так оно и работает. Вот, и поэтому для них принципиально важно этот спор выиграть. А чтобы этот спор выиграть, надо вот эту дешевую бензоколонку из-под Си выбить. А как ее выбить? Ну вот, значит, давайте поиграем, что мы с ним дружим, говорят американцы. Давай, Дональд, скажи ему про это самое, про Великую Отечественную войну. Скажи, деды воевали. Он очень любит. Он сразу тебе все отдаст.
Друзі, а як ви вважаєте, уже є якась конкретика мирного договору? На що підуть усі сторони, аби зупинити війну в Україні? І чи дійсно Трамп використовує хитрість? Пишіть у коментарях. Також долучайтесь до спільноти підписників каналу «Фабрика новин» і тисніть лайк цьому відео.